Всім привіт, друзі! У нас прийшла посилочка. Ну, ви, звісно, я її розпакувала і потім поняла, що треба було вам зняти. Так що прийшла вона. О, ну, нова пошта, це нова пошта. Прийшла вона в звичайному маленькому такому ящичку. Я вже розпакувала, ящик лежить ось там. Не буду його показувати, навіщо. І ось ще був він доповнено запакований в пакет. Тут маска, тут 5 пакетиків всього-навсього. Це мені відправила знайома. Я її замовляла, вона відправила. От так зараз розпакуємо. Я замотала. Ось так. Ось так. Томати. Три сорти помідор, сорт перцю, сорт. Перший раз буду садити баклажанів. Вона казала, що він буде відкритий, тому що баклажана вона купляє і сортує в таких самих пакетиках, тому він от вже відкритий. Сорт Геліус. Все це мені обійшлось недорого, як бачите, ціни є на пакетиках. От, перець Атлант 5 гривень упаковочка. Тут 22 грама, ну, до 50 зернинок. Тут вона казала 60 зерниночок, 21 грам. Ну, <laughs> це на упаковці написано, а так, то я не знаю. Томати трьох сортів. Ми з ними вже знайомі. Можливо, ще ви не знайомі, але я знайома. От, зараз розповім коротко. З цим ми знайомі давно. Волове серце ми садимо вже достатньо давно і знаємо по ньому. А жовту ми того року садили, дуже врожайність була висока, але можливості цього року посадити немає, тому що ніде я поки що не знайшла. Але якщо знайду, обов'язково куплю і посадю. Ціна 3 гривні всього-навсього. І білий ми того року теж садили, ми садили і червоний, і рожевий, і жовтий, і білий. От жовтий і рожевий мені сподобався найбільше. У мене ще десь червоний, я його не весь висаджувала, так що пошукаю. Якщо є, то це буде дуже добре. І от, білий того року у нас зійшов, потім фітофтора спасла тільки два кущика, які мені все одно не вродили. Спробую ще раз, але жовтий я знайду по-любому. Врожайність висока, виростає 100% всі.
Всход. Далі от румба. Надранній. Ми його не садили ні разу, але завжди, коли ми приходимо в магазин покупати там зимою помідори, то сорт продають саме румбу. Саме румбу продають. Тому ось так ми вирішили попробувати посадити. 3,50, 33 гривні 50 копійок. Ось така пачечка. І чомусь вирішили спробувати посадити фаршировочний червоний перець. Він високорослий, але нічого страшного, високорослий, індетермінант з необмеженим ростом. Тобто він може рости стільки, скільки він забажає. Ну, плоди масою всього-навсього 150-200 грам, але і цього достатньо. Форма в них, як бачите, така горбочаста, але і так всього достатньо. Ось так. Просили, знімаю, хоч і не те, що просите, але це і теж деякі люди просять знімати. Посадку ми почнемо уже зовсім скоро. Як ви пам'ятаєте, у нас ще є фізаліс, у нас ще є 4 сорта помідор, у нас ще є базилік. Тобто нас садити є що. Добре, дякую всім за перегляд. Всім гарного бажаю дня. Всього, всього найкращого. Миру, злагоди, здоров'я. Ось так. Кому цікаво знати, в кого я купила, пишіть в коментарі, дам ссылку на інстаграм. Бо вона є тільки в інстаграмі. І знов дякую за перегляд. Всім пока-пока.